Телекомпанія «ILDANA» продовжує роботу на інформаційному фронті. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Традиційно розкажемо про події Черкащини, що потрапили в поле зору наших кореспондентів протягом тижня. Тримають економічний фронт. Релоковане швейне підприємство розширює виробництво на Черкащині. Волонтерів за поріг. Чому благодійна організація, де допомагають військовим з дві тисячі чотирнадцятого року, може припинити існування? Людина, що підкорила світ силою, в обласній бібліотеці представили книгу, присвячену славетному борцеві Івану Піддубному. Амуніція, залишок снаряду та рашистський герб. До обласного краєзнавчого музею передали експонати після боїв за Харків. А зараз про це й не тільки докладніше. До повномасштабного вторгнення це швейне підприємство успішно працювало на Херсонщині. Зараз усі його потужності перебувають в окупації, тому на Черкащині власники з нуля почали відроджувати виробництво. У липні швейна компанія відкрила головну фабрику в нашому обласному центрі, а цього тижня першу філію у Корсуні.
триста квадратних метрів площі та тридцять працівників – це для початку, підкреслює керівник підприємства Ярослав Скрипник. З його слів, Черкащину обрали не випадково. Крім того, що це центр України, тут зосереджені промислові підприємства.
Ні обладнання, ні сировину вивезти не вдалося. Тобто всі підприємства, які ми відкриваємо, ми їх відкриваємо з нуля. Ми в легкій промисловості біля двадцяти років, власник підприємства, я біля десяти років. Тобто ми регіони легкої промисловості у нас в країні знаємо. Черкащина – це один з розвинутих регіонів в легкій промисловості. Тому е, тут гарні умови для відкриття нових підприємств.
Все обладнання залишилось в окупації. З шести підприємств два частково зруйновані або розграбовані. Проте у планах повернутися.
Снігирівці було розмародерене частково, і в Новій Каховці також постраждало саме приміщення, а обладнання залишилося ціле. В всіх інших містах поки що все стоїть так, як стояло. Тільки Херсон вивільняється і область, ми в перші дні їдемо і запускаємо там наші підприємства, даємо робочі місця для людей.
Інна має шість років стажу. Розповідає, подобається обладнання та й робота на такій машинці в радість.
Для нашого міста це теж дуже добре, тому що з нас і переселенців багато, то робота нам дуже потрібна. Така, в принципі, теж дуже хороша, машинки нові, все гарно, все, і колектив у нас дуже гарний, дуже дружній колектив.
Наталя наразі працює над одним з елементів майбутньої форми для рятувальників. Жінка ділиться враженнями від нової роботи.
Маю досвід від початку процесів і до краю. Можу сказати, що це діло мені справді подобається. Я це люблю, я творча людина, тож мені це завжди в радість.
Виробництво поділене на окремі процеси, розповідає Інна Іваненко. Готовий виріб обов'язково перевіряє контролер.
На перших руках прорізні кишені, далі йдуть у нас заготовка рукава, липучка і пішла зборка, оверлоки, йде монтаж далі. Вже ви бачили оверлоки наші, йде монтаж виробу і після монтажу йде комір, центральна застібка, низ і манжети.
Черкащина тримає економічний фронт, як і решта областей, де немає бойових дій. Для економіки нашої країни важливо, щоб підприємства працювали на оптимальних потужностях. На Черкащині тридцять чотири підприємства релоковані, ще сім у процесі релокації. Одне намагаються вивести з небезпечної території.
Що місцевим громадам це дуже важливо мати такі підприємства, які надають і робочу силу, і відповідний доход в місцеві бюджети, і в державний бюджет. І будемо продовжувати сприяти таким підприємствам для того, щоб вони позитивно розміщувались і мали якомога менше проблем для того, щоб розвиватись в подальшому.
Завдяки релокованим підприємствам на Черкащині з'явилось більше двох тисяч робочих місць. Крім того, дякуючи нашим Збройним силам, є підприємства, які вже повернулися на звільнені території.
Ідуть і зворотні процеси, оскільки ми звільняємо території, у нас вже вісім підприємств, які в нас попрацювали ці півроку, вони вже повернулися на ті свої локації попередні і здійснюють вже економічну діяльність на звільнених територіях нашої держави.
Підприємство набирає обертів. На черзі відкриття ще однієї філії у Смілі. Загалом до кінця року на Черкащині планують відкрити п'ять філій. Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Постіль, подушки, ковдри, балаклави, спідня білизна. Цим волонтерам пошити все під силу. Вони допомагають військовим ще з дві тисячі чотирнадцятого. Тепер додалися внутрішньо переміщені особи. Та не вистачає людей, ба більше, благодійна організація невдовзі може взагалі припинити роботу. Чому, знає Юлія Дзюбло.
У невеликому приміщенні день у день трудяться, не покладаючи рук, волонтери Дніпровського. Зараз кроять балаклаву. А це вже готові. Ці та інші вироби невдовзі поїдуть на фронт. Зі слів пані Любові, зараз дуже важко робити все вчасно, бо більшість людей забули, що в Україні війна.
Балаклави, футболки, сумочки під аптечки, дуже велика потреба, і весь час нас їх запитують і беруть. Чохли на лопатки, на саперські. У нас зараз замовлення на п'ятсот штук. У нас просто дуже-дуже не вистачає швачок, тому що люди безкоштовно не хочуть працювати. Якщо ще на початку війни були всі дуже активні, у нас була в Черкасах також війна, вважали. Зараз у Черкасах війни немає. Війна в Черкасах закінчилась.
Пані Галина впевнена у перемозі, але це не означає, що можна розслабитись і просто сидіти вдома. Її сина жорстоко побили росіяни, коли той був на заробітках у ер еф. Від травм він помер. Жінка впевнена, її син був би на фронті, бо рашисти не гідні топтати нашу українську землю. Вони приносять лише смерть.
Саме головне бажання. Все остальне Можна зробити. Будь-якому навчитися шити. Хоча говорять, ой, я не вмію, та це. Ні, неправда. Будь-яка людина, якщо матиме бажання, вона навчиться все робити. Так що тут проблем нема ніяких. Ти маєш, говорять, капельку-капельку, але ти якийсь робиш допомогу цим солдатикам. І дуже приємно, дуже. Навірно, ради цього я і живу. Да. Смисл життя є.
Крім нестачі людей, волонтери потребують тканини, як на пошиття речей, так і на плетіння сіток. До того ж, якщо маєте синтепон для наповнення подушок і ковдр, обов'язково приносьте.
Зараз дуже велика потреба наших військових у одіялах. Холод же ж іде, ми ж сидимо в теплі. Бог милує нас, будь ласка, в кого є можливість, приходьте допомагати. Скоріше зробимо, скоріше переможемо. Дай Бог, приблизимо перемогу і в нас буде все добре.
Кілометри сіток та десятки кікімор уже сплели та віддали нашим захисникам ці трудівниці. Їхня робота неоціненна, бо це безпека наших військових. Зінаїда долучилась до волонтерства з початком повномасштабного вторгнення. Розповідає, за два дні сплітають маскувальну сітку шість на вісім. Було б більше рук, встигали б швидше.
І сітку, я думала, та раз-два та й все, але це не так. Треба до неї трошки приловчитися, і не в кожного це виходить. Тому сітка виходить за два дні одна, вісім на шість.
Волонтери самостійно оплачують комунальні послуги. Пані Любов бідкається. Зимове опалення їм не по кишені. Просили допомоги у місцевої влади. Там пообіцяли вирішити питання.
Ми нікому не потрібні. Ми потрібні тільки хлопцям, які нас захищають туди, куди ми передаємо. То ми тут осталися, залишилися без підтримки.
Чи намагалися якось вирішити проблему за допомогою міської влади?
Зверталися, нам обіцяли, чекаємо.
Благодійна організація «Благодійний фонд «Волонтери Дніпровського» прагне наблизити нашу перемогу. Проте і вони потребують нашої з вами допомоги. Якщо маєте вільну годинку, прийдіть і допоможіть шити, кроїти, плести. Неважливо, не вмієте – навчать. Якщо не маєте часу, підтримайте коштами, на які організація зможе існувати і надалі. Юлія Дзюбло, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».
Пусті полиці, знищені або споплюжені книги, бібліотеки, які пережили окупацію, спустошені та розграбовані. Там немає україномовної літератури. Тому у тилу збирають підручники, які невдовзі повезуть у звільнені населені пункти. З Черкащини їх відправлять у звільнене Шевченкове Харківської області. В яких книгах найбільша потреба, розпитали наші кореспонденти.
Насамперед рашисти знищували літературу, пов'язану з Бандерою, Петлюрою, Мазепою, Хмельницьким, а також книжки про новітню історію України, Революцію Гідності, Євромайдан, АТО, розповідають бібліотекарі Харківщини.
Це те, що вони забрали. Де вони його діли, його треба шукати. Чи воно десь лежить, чи його вже зовсім немає.
Звісно, їм не сподобалися книжки, які Е, У нас розповідали про нашу історію України.
Особливо книжки з дев'яносто першого року, які україномовні.
Да, україномовні. Ну, також пострадала і художня література. І ем, коли відкрили бібліотеку і знайшли списки, там були списки е, книг, які тільки були, видавалися на українській мові.
Не.
В окупованих населених пунктах Харківської області російські загарбники знищили або вивезли у невідомому напрямку майже всю літературу українською мовою, включно з дитячими ілюстрованими виданнями. Така ж ситуація у нещодавно звільненому Шевченковому. Книги потрібні різнопланові, розповідає Світлана Захарченко.
Також я так думаю, що вони потребують і шкільні бібліотеки наші, хоча б основних наших закладів, це і ліцею Шевченківського, і школи номер один, де також вони заходили, незвані наші гості, і також робили ревізію всіх видань. Так що, на жаль, сьогодні немає бібліотекарів, але якби вони були, вони б також сказали, що фонди шкільних бібліотек також потребують поповнення саме українськими виданнями.
Крім того, у бібліотеці зробили імпровізовану в'язницю, каже пані Ніна.
Там зробили просто, ну, тюрму. Там наших держали і на книжках прямо, каже, і бинти були, і сало різали. Ну, прямо на цих книгах наших, оце в бібліотеці.
У Черкасах активно збирають будь-яку українську літературу. Книги присилають звідусіль.
Ця посилка до нас приїхала із столиці. Ось такі книжки нам передали українською мовою. Маріана Кіяновська, Ігор Стамбол. Дуже цікаво подивитись. Я думаю, тут і для дітей, і для дорослих.
Приніс примірник і Олександр Кульбіда. З його слів, це надзвичайно важлива акція, а книга про Василя Стуса, який свого часу постраждав через свої проукраїнські погляди.
І сьогодні ми бачимо паралелі між тим часом і сьогоденням, коли Росія вторглась в Україну і знищує все українське, в тому числі книги, і хоче знищити нашу українську ідентичність. Тож я сьогодні приєднався, аби передати цю книгу на звільнені території і щоб популяризувати українську мову, літературу і все українське.
Всеукраїнська акція спрямована на поповнення бібліотечних фондів на звільнених територіях України. Роман Сущенко розповідає, на Черкащині активно долучаються до збору літератури.
Ми всі бачили, що робиться на, на окупованих територіях, як рашисти, наслідуючи, скажімо так, досвід нацистів років Другої світової війни, спалювали книжки. Книжки різножанрові, книжки українською мовою, з історії, прості оповідання, повісті стали жертвою також цієї агресивної кровожерливої війни. Я особисто також приніс кілька видань. Це е, книжки е, різножанрових спрямувань, тобто тут є і детектив, історія, повість. Ну, переважно вони розповідають про події минулого, сьогодення, виключно українською мовою.
Перші відправлення плануються вже десятого жовтня. Нагадаємо, організатори збирають не лише книги, а й гуманітарну допомогу. Долучитися до акції може кожен. Місце збору – вулиця Остафія Дашкевича, тридцять чотири. Юлія Дзюбло, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».
А найстаріше видавництво Черкащини «Інтролігатор» представило книжку «Іван Піддубний. Весь світ упав до ніг твоїх». До неї увійшли неоприлюднені досі світлини та факти життя легендарного борця. Він до останнього подиху вважав себе українцем, попри намагання росіян привласнити чемпіона. В обласній бібліотеці імені Тараса Шевченка, де відбулася презентація, побувала знімальна група «ILDANA».
Іван Піддубний «Весь світ упав до ніг твоїх» – одинадцята робота Ірини Прилуцької. Переглянути та придбати видання завітало чимало гостей. Серед них і колеги авторки, і земляки легендарного атлета.
З професійної точки зору, ми як майбутні видавці, люди, які саме цим будуть займатися в майбутньому, то так, це для нас дуже буде цікаво і пізнавально.
Коли ти не тільки читаєш і розумієш зміст, який вкладає автор, а бачити ті емоції, <laughs> які автор переживала, і те, що вона бачить ці е, наші з вами очі, коли ми, е, вони горять, ми слухаємо, як вона, м, хто долучався до цієї книги, як вона пережила цей рік, коли збирала інформацію. Це дуже цінно. І, і ще одне, маю честь е, говорити, що я, що Іван Максимович Піддубний мій земляк, чи, напевно, правильніше сказати, я його земляк.
Літературну новинку готували два роки – до ста п'ятдесятиріччя з дня народження Івана Піддубного. Ідею запропонував Петро Душейко, президент Федерації греко-римської боротьби Черкаської області, почесний голова благодійного фонду імені Івана Піддубного. Спільними зусиллями авторці Ірині Прилуцькій вдалося зібрати чотириста світлин, які увійшли до остаточного варіанту.
Повністю всі вони зроблені в кольори. Це і картини, і фото, і документи. Є фотосвітлини, які ну, в жодному виданні ще не друкувалися.
Іван Піддубний не програв жодного поєдинку і назавжди увійшов до історії як шестиразовий чемпіон світу з боротьби. У книзі розповідається про його козацьке походження, сімейне життя та кар'єрний шлях.
Сімейний розвиток його до зрілості, ну і подальше життя його в Красенівці. А також найголовніше його талановитий зліт як борця. Описується до подробиць, де він був, з ким він боровся, як проходили бої.
Досі залишається багато імен визначних постатей, які невідомі українцям, додає пан Олександр, через ідеологію Радянського Союзу.
Все те, що висвітлювалося в радянській, в радянській епосі, воно належало тільки до Росії, і воно і зараз таке продукується. Тому піднімати оцей пласт відомих особистостей, які справді були Українськими і справді були ідеологічно навіть українцями. Це дуже велика справа.
Черкаська обласна рада підтримувала і надалі підтримуватиме українську книгу, запевняє Роман Сущенко. Особливо у час, коли росіяни намагаються знищити українців як народ.
Як гітлерівські нацисти знищували книжки, практично ця спадщина перейшла, перейшла до Путіна, і його військові нищать все українське, починаючи від книжок і закінчуючи культурою. Тому саме такі заходи, вони дуже важливі. Саме з точки зору підтримки національної української ідеї, з підтримки книговидавців, авторів.
Українські спортсмени продовжують справу Івана Піддубного і змушують світ пам'ятати про Україну. Серед них і Жан Беленюк. З його слів, книжка вже побувала в американському конгресі, де багато діячів зацікавилися нею.
І виказали своє бажання, щоб ця книжка була переведена на англійську мову, для того, щоб по всьому світу люди, які цікавляться боротьбою, цікавляться історією, знали про видатного саме українського борця. Крім того, ця книжка була подарована президенту Міжнародної борцівської асоціації Наду Лаловичу. І ми робимо все для того, щоб популяризувати і світ дізнавався правду про українських видатних борців.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
До речі, восьмого жовтня у Чорнобаї відбувся обласний турнір із греко-римської боротьби серед юнаків на призи пам'яті Івана Піддубного. В день сто п'ятдесят першої річниці з дня народження шестиразового чемпіона світу, щоб ушанувати пам'ять славетного борця, в змаганнях взяли участь сімдесят п'ять спортсменів з різних міст України. Гідні нащадки славетного українця боролися за призові місця в десяти вагових категоріях. Усі подробиці розкажемо в новинах Черкащини згодом. Бушлат, спальний мішок та залишки снаряду. Ці подарунки від рашистів тепер знаходяться в Черкаському краєзнавчому музеї. Передали експонати волонтери, які тримають зв'язок з одним з добробатів. Подробиці в сюжеті.
Ця куртка, вона була знята з якогось кадирівця, і спальник, вони теж були добуті під Харковом.
А ще головні убори, медична книжка одного із хороших руських бійців та навіть герб Росії. І музейна класика – уламок снаряду. Все це передали військові з добровольчого батальйону «Кракен». Саме вони допомагали вибити орків з-під Харкова та не дали взяти місто в облогу. Про поразку рашистів тепер нагадуватиме ось це сміття Другої армії світу.
А ця штука прилетіла по нашим позиціям теж під Харковом. Вона доволі симпатичної форми, тому вона тут. Насправді історія речей, вона трохи глибше, тому що ми їх використовували для ем, збору коштів для військових.
І ми їх розігрували на аукціоні. Було їх набагато більше, це лише список тих речей, від яких відмовились люди для того, щоб передати їх в музей. Тобто,
Серед лотів, які учасники розіграшу залишають собі, здебільшого нарукавні нашивки. Кошти від донатів йдуть на потреби Збройним силам України. Рашистський спальник виявився не потрібний ні нашим котикам, ні приватним колекціонерам. Зате знадобиться тут, у Черкаському краєзнавчому музеї. Про збір експонатів волонтер Дмитро дізнався із публікації в соцмережі.
я думаю, в подальшому ми будемо ще знаходити подібні речі і просити військових. З ними доволі складно домовитись, тому що вони і так носять багато речей з собою, не хочуть піднімати і приносити нам іще щось. Але так як ми вже стабільно доволі довгий час їм допомагаємо, то мотивації у них трошки більше.
У музеї кажуть, завжди раді новим експонатам, що розповідають про історію сучасної російсько-української війни. Кожна така річ на вагу золота для історика.
Ну, для музею вона цінна, тому що ми ж його не можемо ніде взяти. Це раз, ми туди не їздимо. А по-друге, що це ж, ви бачите, російської армії експонати. І це ж, мабуть, перші, так, тому що дивіться, яка екіпіровка гарна, і речі ще, а зараз же зовсім вже інша форма. Зараз вже одягають, що попало там.
Співробітниця музею просить усіх, хто має можливість передати подібне, долучитися до розширення музейної колекції про цю війну. А місця вистачить в залі?
Завдяки. Ну, я думаю, вистачить. Ми трошки там щось переробимо, звичайно, це буде не зараз, зараз буде після перемоги, але ми поступово підкладаємо там речі такі, можна подивитися.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Бидгощ та Черкаси в одній книзі. В музеї Кобзаря презентували збірку поезії черкаських авторів та письменників із польського міста-побратима. Унікальність видання у взаємному перекладі творів, кажуть організатори події.
Презентаційна зала музею однієї книги заповнена відвідувачами. Серед них студентки Черкаського вишу. Кажуть, на таку подію чекали з нетерпінням, адже з початком повномасштабної російсько-української війни подібні заходи організовують нечасто.
Це прекрасна можливість відчути цей дух ем, чогось нового. Це по-перше, ми не часто буваємо на таких заходах, на жаль, через війну, але надзвичайно раді, що нас сюди покликали. І є такий шанс відвідати цей захід, послухати поезію.
Ми гадаємо, що дійсно, як Аня зазначила, у наш час це доволі таки рідкісна подія, і ми гадаємо, що ми дійсно збагатимося різними матеріалами для нашої роботи безпосередньо, як науковців, як перекладачів.
Збірка, яку презентують у музеї Кобзаря, особлива не лише інтернаціональністю авторів творів. Тексти видання мають два варіанти викладу – польською та українською мовами. Над проєктом працювали майже півроку.
«Муза над Брдою і Дніпром». Це, скажу, продовження традиції, яка започаткувалася сорок п'ять років тому. Започаткована вона паном Стефаном Пастушевським, Нашим добрим знайомим із Бидгощі. І от він виявив таку ініціативу цієї весни, і ми протягом літа і осені от зробили такий результат.
Не лише естетичну насолоду, а й пізнавальний ефект отримає читач збірки, впевнені організатори. Ініціатор проєкту Стефан Пастушевський каже, вихід видання відбувається у винятковий історичний час боротьби України з Росією.
Jest wojna, wojna cywilizacji, cywilizacji euroazjatyckiej przeciw cywilizacji europejskiej. Ukraina należy do cywilizacji europejskiej i my jako Polacy też uczestniczymy w tej wojnie, a, a tutaj jako twórcy no, chcemy wesprzeć walczącą heroicznie Ukrainę.
Коротко кажучи, що ми, як, як, як поляки, хочемо теж підтримати Україну.
Бидгощ та Черкаси чимало років є партнерськими містами. Співпраця на культурному фронті цілком органічна, додають письменники. З цієї нагоди міському голові Анатолію Бондаренку вручили листа від очільника польського Бидгоща, у якому звернулися й до нашої громади.
Дорогі друзі з партнерського міста Черкаси, кожен день ви присутні в наших думках і у серцях людей, які морально підтримують Україну. Ми приєднуємо, ми приєднуємося до вас з найкращими намірами та вітаємо з міста Бидгощ із вірою в те, що незабаром воєнні дії будуть завершені, а добро переможе.
Пан Бондаренко подякував за співпрацю та підтримку. Про видання, каже, книга наразі доречна, зважаючи на часи її створення.
Це видання, яке ви створили, це дійсно є унікальне, тому що воно, напевне, одне з перших видань, яке вийшло в світ якраз в час війни, в час, коли наш народ проявляє свою хоробрість і б'ється не тільки за себе, а б'ється за всю Європу. Пане Штефан, моє вітання.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Такою команда «ILDANA» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України разом до перемоги.